Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Світлиця рада зустрітися знову з вами. Сьогодні ми в затишному інтер'єрі ресторану «Гуцульський двір». Нам тут тепло, затишно, хоч на дворі дощик. Наша програма сьогодні зустрічається з відомою співачкою, з успішною жінкою, людиною, яка часто бувала в нашій світлиці, але сьогодні у нас новий і несподіваний проект. В програмі, яка декларує народну творчість, співаємо сьогодні оперу. Оперу, яку будуть співати діти, вихованці Руслани Калини.
Batti, batti, oh bel masetto, la tua povera sorellina, starò qui come Angelina, le tue botte ad aspettare. Batti, batti, la tua sorellina, starò qui, starò qui, le tue botte ad aspettare. Lascerò senza il mio crine, lascerò cavalli gli occhi e le care tue mani, e lieta poi saprò baciar, saprò baciar, baciar, saprò, saprò baciar. Batti, batti, oh bel masetto, la tua povera sorellina, starò qui come Angelina, le tue botte ad aspettar. Un bel masetto, batti, batti, starò qui, starò qui, le tue botte ad aspettar. Oh, lo vendo, non hai cuore, oh, non hai cuore, oh, lo vendo, non hai cuore. Pace, pace, vita mia, pace, pace, vita mia, in content et allegria, notte di vogliam passar. Notte di vogliam passar. Notte di vogliam passar. Notte di vogliam passar.
Pace, pace, vita mia, pace, pace, vita mia, in content et allegria, notte di vogliam passar, sì, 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 notte di vogliam passar, sì, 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 notte di vogliam passar, vogliam, vogliam passar, vogliam, vogliam passar.
Вітаємо вас, пані Руслано!
Доброго дня.
Які нові досягнення у Руслани Калини?
Перш за все, те, що наш львівський фестиваль «Львівська фортуна», це є всеукраїнський фестиваль, вже в цьому році, в грудні, буде десятий ювілейний. Так як ми працюємо чотири рази в рік, у нас він відбувається, і люди приїжджають з інших міст, це нам дуже приємно. От, ще, крім того, ми їздимо по фестивалях. Нещодавно приїхали з фестивалю «Джерела Моршина», де головою журі був Дмитро Гнатюк, герой України.
Дуже престижно.
Людина дуже інтелігентна, порядна, доброзичлива. Ну, по професіоналізму нема що говорити. І ми якраз, мої учні, пропонували оперні арії, чим він дуже був здивований, тому що в тринадцять років співалася Наталка Полтавка, в дев'ять років черевички з Чорноморців. Тобто ми показали не тільки естраду, тому що там були різні жанри, але, ну, Гнатюк, звичайно ж, оперний <laughs> жанр, академічний вокал.
Тобто він дуже добре розуміється на голосах, і він оцінив рівень ваших учнів.
Так. Звичайно, і врахувати те, що людина вісімдесят сім років. Після цього також ще, крім що просидів в журі, все прослухав, звичайно, дав зауваження, якісь пропозиції, щось підказав, теж вийшов на сцену. Знаєте, зал шість разів вставав. Настільки людина ожила на цій сцені, він аж бідне розплакався, каже, я такий радий, що мене так сприймають. Ну, це легенда, це легенда. І побувати на цій сцені разом з ним, і діти мої, і я, ви знаєте, це, ну, я не можу передати до сих пір, не можу відійти від, від, від тих емоцій. Це велике щастя, що в моєму житті це сталося.
Ой, надіну черевики, та піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався Мені. Не дай, матінко, на Бога, мене заміж за старого, а віддай хоч завтра зрана за коханого Івана. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Хоч нема в Івана грошей, так зате він сам хороший, так зате він приголубить, бо так щиро мене любить. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Отож любий чорнобривий сподобався мені. От так!
Одне гран-прі.
Так, а всі Галак Анастасія.
Хто одержав?
Всі інші мої діти – це перші премії, але вони в різних номінаціях. Це є практика. Ну, я казала, діти, я всіх построїла, кажу, так, ми сюди приїхали не перемагати, ми приїхали практику набирати. А якщо переможемо, це велике щастя.
Це дуже хороший хід педагогічний, бо багато ми знаємо, що багато дітей травмуються, будучи на різних конкурсах, а якщо їх правильно скерувати е, і пояснити їм, що це є тільки досвід, тоді вони легше будуть поразку сприймати.
Ну, вони мусять знати. Ну, я маю надію, що я правильно роблю. Звичайно, людині властиво помилятися, але не помиляється лише та людина, яка нічого не робить.
Угу. Атмосфера була там дуже приємною.
Дуже.
Угу.
Тим більше це асоціація робить наша з Києва, де керує Герасимов Віктор Володимирович. Він дуже багато підтримує, багато допомагає молодим виконавцям. Тобто ті фестивалі, які він під його підтримкою проходять, це є дуже добре, що є людина, яка це робить і допомагає. Було дуже з багатьох міст. От, і я в кожній номінації фактично, або вікові категорії діти мали. Ну, задоволена.
Ой, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і буває часом б'ються, а я люблю Петра Дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром своїм щаслива і весела, й жартівлива. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Коханий мій.
Пані Руслана останній раз, коли ми зустрічалися, працювала у музичній школі, займалася дітьми, а тепер викладає в консерваторії. Е, так, слухаємо це уважно.
Так, я викладаю на, на народній кафедрі вокал.
Угу.
От, і цей раз я також запропонувала своєму учню, щоб поїхав, як то кажуть, позмагався, набрався досвіду, дуже перспективний хлопчик. От, він також першу премію отримав.
Цей проєкт, який ми сьогодні представляємо, ваші оперні арії, тобто дітей.
Так.
Яким чином ви підбирали ці арії під кожну дитину? Як добирали репертуар?
Перш за все, я дивилася з точки зору по голосу. Має бути і по голосу, і по характеру. Наталка Полтавка, звичайно, ми, до речі, давно вже співаємо її. В неї яка закінчилася мутація, і від, от вже на конкурсі вона ще краще заспівала, бо вже від, знаєте, оця сила, тому що коли мутація, ще голос міняється, він ще не має тієї сили, тембральності.
Відчула силу.
Вона так заспівала ідеально, що ми, ми записували, ми просто були вражені. Люди кричали «Браво!». Ви знаєте, оце підходили до мене і казали: «Калина, не кидайте тих дітей, тільки я вас прошу, чужі люди, я там нікого не знаю». У мене таке враження було, ви знаєте, від того хочеться ще більше працювати. Діти щасливі, що вони, а від те, що вони нарешті себе реалізували, бо коли починали співати оперу, я нікого не заставляю. У мене ж багато є дітей, але, на жаль, на жаль, в той час дехто відмовився. От ми не хочемо, що нам опера? Я розумію, не розуміють.
Тобто ще не розуміють, що опера – це є основа вокальна.
Так. Від цього постановка голосу. І коли я підбирала кожній дитині, я дивилася по, звичайно, по голосу. Транспонувала, вони в оригіналі не співають, це неможливо, це є діти.
Тобто інша тональність.
Так, щоб, але яка моя мета була? Постановка голосу раз. Лисенка заспівати, ви знаєте, це складно. Крім того, дитина тільки тоді зрозуміє оперу і почне її любити, коли вона бере участь в цьому.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців у садочок не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала.
Посилала мене мати до криниченьки, ти принеси, моя доню, та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, пішла я до ставочка, забарилася, на козака молодого задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ждала, ждала мене мати, не діждалася, а я собі з козаченьком цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася.
Ви, як педагог, залучаєте і дітей, і їх батьків, і всю їхню близьку родину до того, щоб ходили до театру, щоб цікавилися класикою, щоб розумілися, на, на, розуміли, що таке голос і який він є, і повинен яким бути.
Так. Так, щоб розуміли.
Вони набагато збагачуються, більше знають, і це є основа основ культурного життя і розвитку дитини.
Так. Тому що наші діти, на жаль, обділені. А ще я ще моя мета була. Ви знаєте, ми всю класику знаємо. Вівальді, Моцарта. Я нічого не маю проти, я тільки за. Але наші українські опери. Ви знаєте, я дисертацію захищаю якраз... Е... <laughs>
От, тут, будь ласка, трошки конкретніше, ви захищаєте дисертацію.
Так, я захищаю дисертацію якраз по оперних співаках, які от наші всі в той час радянський, в Великому театрі це був саме перший вищий пілотаж, як кажуть, тобто туди попасти, туди зі всього Союзу з'їжджалися.
Тема?
Якраз я цей період описую. І я вам скажу, п'ятдесят процентів наших українських співаків були в театрі, і на цьому все будувалося. І мені десь трошки образливо, що мало знають наших українських е, опер. У мене мета, і я Богу дякувати, дуже задоволена, що нарешті це реалізувалося, тому що, я вам скажу, ми два роки це готували.
Підбирали фонограми, щоб вони були більш до, до класичного, але ж тут же осучаснено, тому що дитині цікаво, щоб воно було гарно.
Бо двадцять перше століття має бути в рівень в часі.
Так! Бо мені Гнатюк каже, оце ти сама придумала, бо ми зробили аранжування.
Угу, угу.
Я кажу, ви знаєте, ми суча... Ну, нічого, кажу, так. А скільки Наталці років? Кажу, тринадцять. Молоденька. От, тобто дуже так, знаєте, до того все. Потім костюми підбиралися, шукали стиль.
Тобто проект цілісний.
Ну, також багато працювали режисери. У мене моя Тамара Сванина Дідик завжди вона консультувала мене, вона була на презентації, хоч себе дуже зле почувала, але приїхала, таке море задоволення отримала, що каже, я відразу оздоровішала <laughs> від, від, від того, тієї реалізації, що діти так співають.
Sapevo reste di che si veste quando le cosa che vuole nascosa Oscar Llosa ma non le dirà. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Oscar Llosa, ma non le dirà. Tra la la la, tra la la la, tra la la la, tra la la la, tra la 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 la, tra la la la, tra la la. Pieno d'amor mi balza il cor, ma pur discreto serba il segreto, nai rapirà grado beltà. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Oscar Llosa, ma non le dirà. Tra la la la, tra la la la, tra la la la, tra la la la, tra la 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 la, tra la la la, tra la la.
Мені приємно, що за той час проєкту, поки вони готувалися, вони ще краще навчилися співати. Розумієте, це ми зафіксували, а зараз взяти. Вони просто Набагато краще ще співають. А це є вічне. Я казала, діти, ви і в тридцять, і в п'ятдесят це можете заспівати, бо це є вічне. А на конкурсах я стараюсь давати одну, один твір естрадний і навчити їх співати як оперу, яким вокалом, і також естраду відрізняти. Ну, це така не попсова дуже естрада, а більш до класичної, яка колись була, навіть наш Гнатюк, Івасюк, оця естрада класична, вічними, так.
Це є ті пісні, які є вічними. Це гарна музика і гарні вірші.
Це так. Їх тре-, дітей наших треба, щоб вони знали, я не проти сучасного, я за, але вони повинні знати свої основні, звідки вийшли, свої, і як пишатися за кордоном, всі пишаються, ми всіх закордонних співаємо. Ну чому не заставити, хай хтось заспіває наше? І я це буду подавати далі, щоб навіть в інтернеті, тому що цього нема, це наша, як ну, етно таке, тому що і, е, Микола Лисенко ж взяв це все з народу, все з народу.
Все з народу,
Росіяни брали Мусоргський також, Мусоргський, щось також, ну всі, а Глінка, і з українською також було переплетене.
із української культури.
Так що це має, це є основа. Я вважаю, що як, як би там не було, не судіть нас дуже строго. Звичайно, критика буде завжди, тому що ну, класику заспівати. Я згідна зі всіма, але розумієте, якщо нічого не робити, то нічого не буде.
Відкиля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж це ти так веселився, де ж ти так бешкетував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував. Я крізь землю провалився, дома чом не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався я біди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй бо одне річ щось забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй бо одне річ щось забоживсь.
Ти гуляєш дні і ночі, Я ж сердешна все одна, і сушила карі очі в самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все в віконце виглядала, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біді. Збився, бачиш, я з дороги, довелось хоч пропадать. Та спасибі до небоги, втрапив якось ночувать, та спасибі до небоги, втрапив якось ночувать.
Так оце ти у небоги аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв. Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить небороче, як ти жінку шанувать. Макогоном руки й ноги поламаю, будеш знать. Ночувати у небоги, дома як не ночувать, дома як не ночувать, дома як не ночувать, дома як не ночувать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, і не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, і не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, і не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, і не буду я мовчать, і не буду я мовчать.
Дякуємо пані Руслані Калині, яка сьогодні відвідала нашу світлицю. Будемо тішитися її успіхам, будемо сподіватися на нові зустрічі, які будуть незабаром з новими проєктами. І ми сьогодні зрозуміли, що українська пісня і оперне мистецтво дуже глибоко пов'язані, мають спільне коріння. І ця правда, ця природа життя закладається в людські, в дитячі душі. Діти добре запам'ятають, що таке українська культура. Вони її глибше будуть знати. Адже наше глибоке, високе, розумне. І ті діти, які займаються у такого педагога, як Руслана Калина, будуть хорошими, усвідомленими патріотами своєї країни. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Чекаємо вас біля екранів телевізора наступного разу. Всього найкращого!